Сексуальною та привабливою не народжуються, їй стають. Так що, якщо ти хочеш знати супертехніки, як спокусити будь-якого чоловіка, то дивись це відео до кінця. В кінці я розповім тобі одну магічну техніку, як ти можеш змусити його завойовувати тебе знов та знов. Флірт – це не про спробу сподобатися чоловіку. Це про цю насолоду від процесу, від процесу зваблювання, від процесу закохування його в свою душу, своє тіло, свою унікальність, свою жіночність, у всю себе, від цього насолоди від процесу. Саме це ми називаємо мистецтвом спокушання. Так що давайте зануримось в цей процес глибше. Флірт складається з вербальної частини та більш важливої для нас, дівчатка, невербальної. Важливіше не те, що ти говориш, а те, як ти це робиш, в якому стані ти це говориш, що ти транслюєш чоловіку через своє тіло, свою міміку, свою невербаліку. Тому саме про це ми сьогодні і поговоримо. Сьогодні ти дізнаєшся, як закохати чоловіка в себе на енергетичному рівні. Магія посмішки. І я зараз не про натягнуту усмішку чи про якусь либу у всі тридцять два. Ні. Секрет, дівчатка, в півтонах. Посміхайтесь очима. Уявіть, що ви посміхаєтесь, але насправді не робіть цього. Транслюйте це лише через ваші очі. Тоді ваш погляд стане таким манким, наче обіймаючим. І ви будете транслювати цьому світу відчуття безпеки, щирості, доброти, любові і всього, що так манить та притягує чоловіків для нас. Коли дівчина йде по вулиці і транслює цю усмішку зсередини, цю посмішку внутрішню через свої очі, вона наче дає чоловіку зелене світло. Підходь до мене, знайомся. І якщо чоловіку вона сподобалась, він точно не зможе пройти мимо неї. Друга техніка – наближення віддалення. Ви, напевно, вже про неї чули, але я не рекомендую використовувати її в довготривалих стосунках. Ні до чого позитивного це не приведе, але на початкових етапах ви можете з ним трохи погратись. Що я рекомендую вам зробити, так це на побаченні подивіться на його губи, наче натякаючи на сексуальне продовження вечора. Потім плавно переведіть свій погляд на очі, наче віддаляючись, а потім знов на губи. Повторіть це ще декілька раз, і ви помітите, як його ставлення до вас буде якимось особливим, як він відчує цю іскру, і ваш, ваша розмова, ваше побачення перейде енергетично на більш близький та більш романтичний вайб.
Дівчата, ставте лайк цьому відео, якщо ви відчуваєте в себе величезний жіночий ресурс. Поговоримо про мистецтво гейш. Чоловіки, вони дуже люблять говорити про свої досягнення. І якщо дівчина вміє ненав'язливо наголосити на його достоїнствах, вона відразу ж стає для нього особливою. Наприклад, чоловік, ви знаєте, що любить грати на гітарі. Тому дівчина в розмові з таким чоловіком має якось ненав'язливо, так невзначай сказати йому про те, як же сильно вона захоплюється музикантами, що вона вважає, що це люди з сильно розвинутим емоційним інтелектом та глибокою душею. І взагалі в неї так, я не знаю, папа чи дідусь, чи брат був музикантом, чи перше кохання в школі. Покажіть йому, що його досягнення, його захоплення, те, що наповнює його життя сенсом, воно цінно для вас, воно цікаво для вас, і ви готові це розділяти. Тоді він точно закохається в вас. Дівчатка, хваліть свого чоловіка. Ви ніколи не зможете перехвалити чоловіка. Це насправді похвала його мотивує робити ще більше і більше для жінки. І для того, щоб навчитись правильно хвалити свого чоловіка, а не льстити йому так, що він буде сидіти і думати, ти справді думаєш, що я такий дурний? Ні. От щоб такого не було, вам треба навчитись перш за все хвалити саму себе. Тому ось вам невеличка практика. Кожного дня, після того, як ви прокинулись, ви сходили в душ, і перед тим, як ви будете наносити собі мейкап, похваліть себе за щось перед дзеркалом. Скажіть собі, я така молодець, що сьогодні прокинулась о восьмій ранку. Я така молодець, що почала там займатися спортом. Я така молодець, що вчора відмовила собі в бургері і з'їла сельдерей, там, наприклад. Я така молодець, що почала вести відеоблог та слідувати за своїми мріями. Дівчатка, я думаю, ви знайдете, за що себе похвалити. Ця техніка допоможе вам полюбити себе. Та коли ви любите себе, ви починаєте бачити найкраще в інших людях також. Чоловіки, вони в більшості тактильні, навіть якщо з першого погляду здається, що це не так. Навіть якщо він весь такий колючий мужлан, він потребує поглажувань, як психологічних, так і на тілесному рівні. Тому, дівчатка, коли ми створюємо емоційний зв'язок з чоловіком, будь ласка, не забувайте про доторки до руки, плеча, Можете його обійняти. Це все дарує йому відчуття радості, в нього починає вироблятися цей гормон радості. І це показує йому, що ви турбуєтесь про нього на фізичному рівні, на рівні тіла. І це дуже приваблює його до вас, навіть закохує його в вас. Тому, дівчатка, не соромтесь лишній раз торкнутися свого чоловіка. І пишіть в коментарях, за які частини тіла вам більш за все приємно мацати свого чоловіка. Відкриті пози та техніка дзеркала. Якщо ти хочеш налаштуватись емоційно з чоловіком, то спробуй подивитись на те, як швидко чи повільно він говорить, який він сам по характеру закритий чи відкритий, які інтонації він використовує, коли поправляє волосся, можливо, в нього є якісь коронні фразочки. Спробуй відобразити їх як дзеркало, але, будь ласка, роби це не награно, а природньо. Відчуй це налаштування з ним зсередини, наче на одній волні. І ти зрозумієш, як ви поступово почнете наче переходити на новий рівень спілкування, коли ви починаєте більше розуміти одне одного. І це неймовірно зближує, та це буде притягувати вас один до одного. І, будь ласка, дівчатка, не використовуйте закриті пози. Ось так сидіти не потрібно, скрещувати ноги не потрібно, руки в кулаки не потрібно. Будь ласка, ручки відкриті, ножки, ну, знаєте, можете ось так, ось так, знаєте, так сексуальненько поробити, але сидіти, знаєте, ось так ось закрившись, не треба. Він на вас не атакує і вам захищатися від нього не потрібно. Будьте відкритими до спілкування. Поговоримо про мистецтво паузи. Коли людина проявляє таку гіпербалакучість, це говорить про її тривожність та про її невпевненість в собі. Не треба намагатись якось заговорити своє хвилювання. Набагато цінніше це коли ти можеш зупинити цей свій внутрішній монолог і справді щиро послухати людину, вникнути в те, що вона тобі говорить. Можливо, він хоче донести до себе, до тебе щось справді цікаве, а ти тут за своїм бла-бла все пропустиш. Голос має значення. Спробуй понизити свій голос на грудний. Грай з інтонаціями, уяви себе такою музою, спокусницею, гейшею, додай сексуальної вібрації своєму голосу. І в той момент, коли ти починаєш звертати увагу на свій тембр голосу, це автоматично його вирівнює та допомагає тобі заткнути цю, знаєте, скажену білку в голові, яка постійно метушиться та змушує тебе розмовляти швидко, розмовляти ось так, або робити ще якісь дивні речення від хвилювання на побаченні.
Everything is going to be okay.
Дякую, що додивились до цього моменту, як я й обіцяла, техніка миттєвої емоційної близькості. Але перш ніж я почну, будь ласка, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити більше цікавих відео про стосунки від вашої таємної подруги. Так ось, це не про вашу коротку спідницю або червоні губи. Це про те, коли на побаченні ти питаєш його, а про що ти мрієш? А він тобі щиро відповідає. Коли ти питаєш, а чим ти любиш займатися, коли ти наодинці з собою, про що ти думаєш, коли ти наодинці з собою, коли ніхто не впливає на тебе, який ти справжній? Або якщо ваша розмова зайде про якісь життєві проблеми, і він відкриється тобі, або навіть про якісь його дитячі травми, ти маєш бути для нього свого роду не тільки навіть другом, а якимось трохи психологом в гарному плані цього вислову. Ти маєш дивитись в нього, йому в очі та ввімкнути в собі ось цей ось режим підтримки. Це насправді зближує набагато-набагато більше людей, ніж коли ти на побаченні думаєш про те, як посексуальніше вдягнутись, виваляти своє декольте, задрати повище ножку і прив'язати його лише на сексуальному плані. Насправді сексуальних дівчаток зараз дуже багато, а ось справжніх жінок, мудрих жінок, жінок, які можуть дати чоловіку не лише своє тіло, таких одиниці.